Всім привіт, друзі! Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, саме поговоримо, в яких містах Нової Зеландії найгірше жити. Тому, будь ласка, друзі, хто ще не підписався на цей перший і найбільший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підтримайте мене, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар. Дуже ціную підтримку кожного з вас. Також хочу попросити вас долучитися і підтримати одну людину з Луцька, це громадський активіст Наталія Бугай. Вона письменниця, пише книжки на українській мові і допомагала багатьом переселенцям Східної України, які переїхали на Західну Україну в Луцьк. Також підтримує наших воїнів, а зараз треба підтримати її. Так, так що я хочу зараз залишити там внизу під цим відео посилання на сайт, де можна придбати книжку для дітей українською мовою. Мені набагато ще приємніше зараз підтримати цю людину, адже вона пише книги українською мовою лише для дітей. Тому, будь ласка, купіть книжку, підтримайте автора україномовного. Буде дуже цікава тема, адже в Новій Зеландії, звісно, що високий рівень життя, і це все умовно, але є міста, в принципі, де там більша, більший відсоток безробіття, більший відсоток злочинності. Все це умовно, звісно, але я їх назву. І я думаю, вам буде цікаво, і ви зможете їх уникати, щоб там у них не жити. Буде якась інформація. На першому місці таке місце, як Вангарей. Воно знаходиться на північному острові Нової Зеландії. Там високий рівень безробіття, не дуже розвинута інфраструктура. І це також один з таких вагомих показників, чому варто уникати це місто. За збігом обставин я колись був у цьому місті. Це було десь років дев'ять-десять назад, ще коли я тільки приїхав в Нову Зеландію, жив на північному острові Нової Зеландії, де знаходиться саме цей регіон. І їздив на якусь співбесіду шукати роботу. Колись я через нього автомобілем приїжджав, то мені там не дуже сподобалось ще тоді, порівнюючи там з іншими містами. Так що, в принципі, з цією думкою погоджуюся. Потім є таке місто, як Гізборн. Воно також знаходиться на північному озбері, на північному острові, також на узбережжі океану. І попри своє гарне розташування, воно страждає, це місто, від високого рівня безробіття і також високого рівня злочинності. Наскільки я пам'ятаю, що в цьому місті це, це таке воно чим славиться, що там перше в світі люди зустрічають сонце, схід сонця. Нова Зеландія взагалі зустрічає його перше в світі. А от це місто, воно знаходиться найсхідніше.
От така річ. Потім ідуть міста Хастінгс та Нейпір. Це також знаходяться, знаходяться вони на північному острові Нової Зеландії. Там високий рівень продажі наркотичних речовин і також безробіття і соціальні проблеми. Так що також, хто може, можна уникати ці регіони. Але ж це все, друзі, так, може комусь і не підходить ще краще, чим там комусь іншому. Все це умовно. Потім у нас іде регіон Вайкато, Хемільтон місто. Також, хоч в ньому є і університет Вайкато, і місто велике з населенням більше ста тисяч, але виявляється там високий рівень злочинності, особливо в деяких його районах, і соціальна нестабільність також. Також я жив недалеко від цього міста, коли працював свій перший рік в Новій Зеландії на Північному острові, десь так кілометрів тридцять-сорок від нього. Сам Хемільтон, ну, він був нормальний, так як я тільки приїхав в Нову Зеландію і свій перший рік там жив біля нього, якраз між Гемільтоном і Оклендом у мене була локація. Я там був тільки вдень, не знаю, як там взагалі вечором було, мабуть, може дійсно там в якихось районах і більша, там більший відсоток злочинності. Але як я там їздив, в принципі, він був нормальний. Це місто, регіон. Але, чесно кажучи, от коли я приїхав на Південний острів жити, то мені тут більше подобається. Тут якось чистіше все. Якісь люди, люди більш дружелюбніші. Взагалі по всьому мені на Південному острові кращіше. Потім іде таке місто, як Інверкалдін. Воно найпівденніше місто в Новій Зеландії, це перед самим Південним полюсом. Там погода така мінлива, часто дуже йдуть дощі, такий депресивний трохи регіон. І, звісно, звісно, він там економічно менш обмежений, тому молодь, як правило, там не затримується, вони десь туди виїжджають. Але, в принципі, з тими людьми, які я знаю, які працювали там біля того міста і жили в тому регіоні Саусленд, то кажуть, що там непогано. Це, це, в принципі, найбільше там місто в цьому регіоні Саусленд. І для когось воно підходить все-таки, там люди живуть, але по статистиці воно, в принципі, ну, не дуже для життя, друзі. Але я ж говорю, якщо там інколи там декому якесь місто з людям не заходить з людей, то іншим може воно подобатися. Я, наприклад, об'їздив багато міст Нової Зеландії, в багатьох жив, і мені є там з чим порівняти, і знаю, де я хочу бути. Мені з цим набагато краще. В принципі, я ж говорю, якщо рівняти північний і південний острів, мені на південному більше подобається. Якщо ви більш подобається вам, якщо ви більш Хочете бачити суху погоду, то це регіон Кентербері вам підійде. Тут він вважається найсухішим регіоном в Новій Зеландії. А взагалі Нова Зеландія, вона дуже різноманітна. Природа тут дуже різноманітна, від льодовиків починаючи там океанами, горами, все-все тут є, в принципі. І вона дуже економічно розвинута, і всі ці регіони, що я назвав, які в них гірше жити, це все умовно. В принципі, тут жити нормально в усіх регіонах, і так, так воно є. Так що, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за вас, за вашу підтримку. Поставте, будь ласка, вподобайку, розлогий коментар, підпишіться, хто ще не підписався. Дуже ціную підтримку з кожного вас. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. Слава зе ес у!